У цьому відео ви дізнаєтесь, який організм вважається найстарішим на нашій планеті, чому нам сняться сни, а також що відчуває людина під час смерті. Найстарішими організмами на Землі є деякі дерева, колонії морських організмів і мікроорганізми. Мафусаїл – це сосна остиста, яка росте в Білому гірському масиві в Каліфорнії, у США. Їй приблизно чотири тисячі вісімсот років, і вона визнана одним із найстаріших одиночних дерев на планеті. Своє ім'я отримала від біблійного Мафусаїла, прабатька людства, котрий нібито прожив дев'ятсот шістдесят дев'ять років. Пандо, також відома як тремтячий гігант, клональна колонія окремого дерева одного з видів тополі, яка визначена як єдиний живий організм з однаковими Д Н К-маркерами та єдиною масивною кореневою системою, росте у штаті Юта, США. Ця колонія об'єднана спільною кореневою системою і є генетично ідентичною. Вік оцінюється приблизно у вісімдесят тисяч років. Деякі коралові колонії, наприклад, біля узбережжя Австралії, мають вік понад чотири тисячі років. Корали розвиваються дуже довго, але можуть існувати тисячі років. Посідонія океанічна – це морська трава, яка формує величезні клони в Середземному морі. Окремі колонії мають вік понад сто тисяч років. Бактерії з канадського Квебеку. Дослідження, опубліковане в журналі Nature, повідомило про виявлення скам'янілостей бактерій у вулканічно-осадових породах на узбережжі Гудзонської затоки. Вік цих порід оцінюється в три і сім – чотири і два мільярда років, що робить ці бактерії одним із найстаріших відомих форм життя на Землі. Бактерії з Південної Африки. Нещодавні дослідження в Південній Африці виявили колонію мікробів у розломі магматичної породи, вік якої оцінюється приблизно в два мільярди років. Ці бактерії знаходяться на глибині п'ятнадцяти метрів та майже не зазнали змін за цей час. Вчені виявили сліди тилакоїдів, клітинних структур, у яких відбувається фотосинтез, у рештках ціанобактерій віком один і сім мільярда років. Вони відіграли важливу роль у збагаченні атмосфери Землі киснем, що сприяло утворенню озонового шару, який захистив земну поверхню від шкідливого ультрафіолетового випромінювання.
Це створило умови для розвитку більш складних форм життя на Землі, включаючи еукаріотів та багатоклітинні організми. Сни є одним із найзагадковіших феноменів нашої психіки. Хоча точна причина сновидінь досі залишається предметом наукових дискусій, існує кілька теорій, які пояснюють, чому вони нам сняться. Обробка інформації та емоцій. Під час сну мозок обробляє спогади, емоції та події, які сталися протягом дня. Сновидіння може бути способом структурувати і зберігати інформацію, видаляти зайве або емоційно відпрацьовувати важкі переживання. Підготовка до загроз. Теорія симуляції загроз припускає, що сни – це спосіб мозку моделювати небезпечні ситуації, щоб ми могли тренувати реакцію на них у безпечному середовищі. Творчість і вирішення проблем. Сни можуть стимулювати творчі ідеї. Іноді вони допомагають знайти нестандартні рішення для проблеми. Відомі історичні приклади, коли люди знаходили натхнення у снах, наприклад, таблиця Менделєєва. Відновлення психічної рівноваги. Фрейд стверджував, що сни відображають наші несвідомі бажання та конфлікти. Незважаючи на те, що ця ідея є спірною, багато психологів вважають, що сни грають важливу роль у підтримці психічної рівноваги. Фізіологічна активність мозку. Під час сну мозок все ще активний. Сновидіння може бути просто побічним ефектом роботи мозку, який підтримує нейронні зв'язки. Випадкова активність. Ще одна теорія вважає, що сни не мають жодної глибокої мети і є лише результатом випадкових нейронних імпульсів, які мозок намагається оформити у вигляді історії. Сни, ймовірно, забезпечують кілька функцій одночасно, обробляють інформацію, допомагають адаптуватися до стресу, підтримують креативність та зберігають психічну рівновагу. Вони залишаються важливою частиною нашого життя, яку наука буде продовжувати досліджувати. Відчуття, які людина переживає під час смерті, залишаються частково загадковими. Проте досвід людей, які пережили клінічну смерть, а також наукові дослідження на цю тему, дозволяють зробити кілька припущень.
Фізичні відчуття. Людина може втратити контроль над тілом, почати відчувати слабкість, запаморочення, утруднене дихання, біль, якщо смерть викликана хворобою чи травмою. У деяких випадках організм вивільняє ендорфіни, що зменшує біль і створює стан спокою. Люди також можуть відчувати зміну температури, оскільки кровообіг сповільнюється. Психічні та емоційні відчуття. Багато хто, переживши клінічну смерть, розповідає про стан спокою, позбавлення страху і навіть відчуття звільнення. Деякі люди додають, що час сповільнюється або здається, що він взагалі зупинився. Часто згадують своє життя у формі швидкої кіноплівки, спогади про важливі події. Переживання на межі життя і смерті. Дехто описує, як вони бачать себе збоку, ніби покидають тіло. Один з найбільш поширених описів – споглядання яскравого світла, що наближається. Інші люди розповідають про відчуття присутності близьких, релігійних фігур чи навіть їхніх голосів. Біологічні зміни. Під час вмирання організм переживає поступове припинення роботи мозку, серця і легенів. У цей час можуть виникнути гіпоксичні галюцинації через нестачу кисню. Наукові дослідження. Дослідження мозкової активності показало, що за кілька секунд до смерті мозок переживає сплеск активності, що може пояснювати деякі явища, такі як тунель або життєвий спогад. Відчуття під час смерті може варіюватися від фізичного болю до психічного спокою. Досвід кожної людини унікальний і багато в чому залежить від фізіологічних, психологічних і духовних аспектів. У наступному відео ви дізнаєтесь, чи можливе існування морів зі спирту на інших планетах, що зробить людство, якщо знайде позаземне життя з нижчим інтелектом, а також, чи правда, що вночі по наших сплячих тілах повзають павуки і різні нічні комахи.